Вітаю, журналісти телеканалу «Енергоатом» готові підсумувати тиждень, що минув. У студії працюватиму я, Вікторія Шейкіна, тож дочекайтесь розповідей про наступне. Сьогодні у випуску з робочим візитом Рівненську АЕС відвідав начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль. Для керівників станції пройшло навчання з питань прийняття ефективних експлуатаційних рішень. Для новоприйнятих працівників підприємства провели екскурсії в інформаційному центрі РАЕС. Відзнаки за сумлінну працю отримали пенсіонери-атомники Рівненської АЕС. Триває реєстрація на конкурс «Атомні інноватори». Працівниця служби аналізу безпеки – талановита художниця, яка малює надзвичайні картини. Спортсмени німецького футбольного клубу, серед яких двоє уродженців Вараша, ініціювали благодійний забіг на підтримку України. На мільярд кіловат-годин більше. «Енергоатом» наростив виробництво електроенергії порівняно із січнем 2023 року. За підсумками першого місяця 2024 року українські АЕС згенерували на понад 1 мільярд кіловат-годин більше, ніж за аналогічний період торік, а саме 5 мільярдів 882 мільйони 931 тисячу кіловат-годин електроенергії. Завдяки масштабній ремонтній кампанії, проведеній влітку восени минулого року, взимку «Енергоатом» зміг працювати всіма 9 енергоблоками, розташованими на підконтрольній Україні території. Атомна енергетика в Україні залишається найбільшою за часткою виробництва електроенергії. З робочим візитом Рівненську АЕС відвідав начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль. В межах візиту відбулася виробнича нарада, у ході якої обговорювались важливі та актуальні для підприємства та регіону питання. Більше розповість моя колега Тетяна Федорова.
Із робочим візитом на Рівненський АЕС побував голова обласної військової адміністрації Олександр Коваль, делегати органу виконавчої влади та начальниця Вараської районної адміністрації Людмила Мариніна. У межах зустрічі вони спільно з генеральним директором та головним інженером РАЕС побували в машинних залах та на блочних щитах управління енергоблоків станції.
Мета візиту – ознайомлення нового очільника ОВА з енергогенеруючим підприємством та налагодження подальшої співпраці з атомною станцією. Олександр Коваль наголосив, що Рівненська АЕС – об'єкт державного рівня, отже взаєморозуміння та командна робота вкрай важлива.
Сьогодні мій візит, перш за все, ознайомчий з приводу того, щоб подивитися, як працює станція, як відбувається життєдіяльність станції під час військового стану, ну і, звісно, безпекові заходи, які є сьогодні надзвичайно важливими для всієї країни. Це об'єкт пріоритетності номер один в області, і він вимагає особливої уваги сьогодні не тільки від мене особисто, а від всієї складової сил оборони. Тому я впевнений в тому, що от те, що ми сьогодні почули про блекаут, як станція пройшла, як вона працює з захистом, це якраз і є заслуга вашого колективу, заслуга всієї системи оборони. Тому я тут дякую кожному за роботу і надіюся на те, що якраз безпекові заходи для нас є пріоритетом, і ми ці всі питання, які сьогодні стоять перед нами, нагально виконуємо на високому рівні.
Після обходу промайданчиком керівники АЕС та представники обласної військової адміністрації провели виробничу нараду. Обговорили питання обороноздатності стратегічного об'єкта, економічні питання та такі, що й надалі забезпечуватимуть стабільне енергопостачання. Очільник ОВА подякував енергетикам за надійну атомну генерацію. Генеральний директор АЕС Павло Ковтонюк зазначив, що така співпраця важлива для всього регіону, адже енергетична безпека – одне з першочергових завдань як атомників, так і державної влади в цілому.
Відбулася така невелика нарада на нашій станції, де керівник військової обласної адміністрації підтвердив і своє відношення, досить серйозне відношення до Рівненської атомної станції як надзвичайно потужного виробника електроенергії, який забезпечує не тільки електроенергію там Рівненської області і наповнює бюджетом, ну, найбільшим, мабуть, часткою бюджету Рівненської області, а і виробника, який забезпечує стабільність енергосистеми України.
Тетяна Федорова, Павло Жих, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
На РАЕС провели чергове засідання із заступниками начальників підрозділів на чолі із заступником генерального директора РАЕС з персоналу. Олег Килюх розпочав нараду з подяки атомникам за матеріальну підтримку ЗСУ. Щомісяця працівники РАЕС відраховують 3 і більше відсотків від своєї заробітної плати на допомогу українським військовим.
Прошу наш персонал, прошу наших керівників продовжувати роботу щодо підтримки наших Збройних сил України. Вкотре хочу подякувати нашу громадську організацію «Енергія перемоги» за те, що вони роблять. Вони працюють, це однозначно, 24/7, і від їхньої допомоги, від нашої роботи залежить наша перемога.
Працівники станції щодня у позаробочий час плетуть маскувальні сітки в ПТУ РАЕС. Олег Килюх рекомендував усім підрозділам станції продовжувати активно долучатися до такої форми допомоги захисникам. Також запросив атомників взяти участь у благодійному аукціоні «Єдина мрія. Вільна Україна», що відбудеться 16 лютого о 17:30 в Палаці культури РАЕС. Щодо спортивних заходів підприємства. Розпочалися змагання між працівниками структурних підрозділів в залік 26-ї спартакіади РАЕС. Олег Килюх наголосив, важлива не лише участь атомників, а й активна підтримка своїх колег. Начальник УІТАЗГ Сергій Гуцало проанонсував наукові заходи «Укрят», які відбудуться найближчим часом. Це конкурс «Атомні інноватори» та міжнародна науково-технічна конференція «Проблеми сучасної ядерної енергетики». Усі охочі вже можуть подавати заявки на участь. Начальниця відділу розвитку персоналу Галина Синиця повідомила, що під час війни багатьом потрібна психологічна підтримка. Таку допомогу надають психологи відділу, який вона очолює. Можна звертатися і у Центр психічного здоров'я, який нещодавно почав функціонувати у Вараші. Крім того, присутні обговорили низку інших актуальних питань, які цікаві працівникам станції.
Підрозділи задавали питання, ми їх обговорювали і знаходили рішення. І я так думаю, що в подальшому ми якраз оцей такий діалог з підрозділами будемо продовжувати і покращувати нашу діяльність на цих нарадах.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
З 6 по 8 лютого для керівників Рівненської АЕС пройшло навчання з питань прийняття ефективних експлуатаційних рішень. Навчання проводили інструктори НТЦ відповідно до програми підвищення кваліфікації персоналу. Детальніше у сюжеті.
Підтримання кваліфікації персоналу Рівненської АЕС здійснюється на постійній основі. Забезпечує навчання працівників навчально-тренувальний центр. Нещодавно для керівників різних ланок управління пройшов курс з питань прийняття ефективних експлуатаційних рішень. Під час навчання інструктори НТЦ моделювали ситуації, а учасникам необхідно було спільно визначити найбільш оптимальний шлях вирішення умовної проблеми.
Ідея виникнення такого семінару, вона не є новою, тому що подібне навчання проводили представники Всесвітньої асоціації операторів атомних електростанцій, але зараз, враховуючи воєнний стан в нашій країні і неможливості Парижського центру проводити подібні навчання, ну, нам Скажімо так, випала доля і честь провести такі навчання в рамках нашого підрозділу.
Під час змодельованої експлуатаційної ситуації фахівці групи визначали критичність проблеми та шукали способи її вирішення. Важливо було враховувати переваги, короткострокові та довгострокові ризики, витрати та пріоритети. Кожен учасник тренінгу висловлював своє бачення проблеми, пропонував шлях її вирішення. Водночас усі діяли як одна команда.
Отримали певний, надіємось, якісний продукт, який буде подобатись і буде, що саме головне, корисним. Адже експлуатаційні рішення, вони і те, що ми вчимо, якраз лежить на грані, де ми можемо і зробити суперконсервативно безпечно, але можемо зробити певні дозволені нормативною документацією ризики і збільшити, відповідно, наш показник виробничий.
Персонал навчально-тренувального центру постійно працює над вдосконаленням вже існуючих програм та введенням нових. Підвищення кваліфікації працівників РАЕС – важлива складова безпечної і надійної експлуатації атомної станції.
Ви отримали хороші знання, ви поспілкувалися. Сподіваюся, що ці всі знання будуть застосовані в вашій практичній діяльності. Те, що ви приймаєте правильні завжди рішення, це в мене не визиває ніякого сумніву. Але що покращить ваші деякі, можливо, розуміння, поняття і так далі. Я сподіваюся, цей курс вам також допоміг.
Найбільша цінність РАЕС – її колектив.
Це навчання дуже важливе. Сам механізм, протокол, інструментарій, як ми кажемо, він дуже дієвий. Казалось би, що наскільки все просто, коли вже вивчився, і чому ми не робили це раніше.
На підприємстві створені всі необхідні умови для підготовки, професійного розвитку та кар'єрного зростання фахівців різних рівнів. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».
Професія енергетик – традиційний вступний курс лекцій для новоприйнятих працівників. Його проводять для того, щоб ознайомити нових спеціалістів зі специфікою роботи підприємства. Навчальна програма підготовки триває впродовж тижня. До неї включена і екскурсія інформаційним центром РАЕС.
Наразі 33 новоприйнятих працівників Рівненської АЕС проходять традиційний вступний курс лекцій на тему «Професія енергетик». Програма підготовки передбачає навчання основам професійної діяльності в галузі атомної енергетики. Зокрема, це теоретичні заняття з охорони праці, основ професійної діяльності, правил гігієни праці, основ ядерного законодавства України, принципів культури безпеки, правил фізичного захисту, ділового етикету та інше. В програму навчального курсу для новоприйнятих працівників включена екскурсія інформаційним центром «Полісся».
Екскурсія сподобалася. Цей курс вважаю дуже важливим для новоприйнятих працівників атомної електростанції. Він дуже важливий і дає змогу зрозуміти, як станція працює, і забезпечує електроенергією країну.
Олександр розповів, з шкільних років мріяв працювати на Рівненській АЕС. З січня поточного року він у колективі електроцеху, працює електромонтером. Екскурсія в інформаційному центрі була дуже змістовною та корисною. Слухачі дізналися про визначні дати в історії будівництва та експлуатації енергоблоків Рівненської АЕС, а також про людей, які присвятили своє життя розвитку атомного енерговелета та багато іншої важливої інформації. Не вперше на такій екскурсії Богдан, випускник ПТУ РАЕС. 3 тижні тому працевлаштувався в електроцех. Минулого року був учасником ядерної школи.
У мене чудовий колектив та просто чудова бригада. В цілому робота на РАЕС дуже класна. Я прагну надалі розвиватися в своїй професії, здобувати нові навички, знання.
Серед новоприйнятих працівників люди різних професій – бухгалтер, економісти, слюсарі, інженер, електромонтери, водії, кухарі, машиніст насосних установок, лаборант хімічного аналізу, охоронці та представники багатьох інших професій. Заняття вступного навчального курсу для новоприйнятих працівників тривають впродовж тижня. По завершенню курсу його слухачі проходять вихідний контроль знань шляхом тестування. Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».
Великий внесок у розвиток атомної енергетики зробили колишні працівники Рівненської АЕС. Підприємство пам'ятає та цінує своїх першопрохідців. На знак пошани та вдячності за сумлінну працю пенсіонерів атомної станції нагороджують грамотами. Під час чергового засідання цехового комітету відзначили ще двох ветеранів РАЕС. Докладніше Олена Муляр.
Щомісяця цеховий комітет непрацюючих пенсіонерів Рівненської АЕС збирається для обговорення поточної роботи. Під час чергового засідання двом колишнім атомникам підприємства заступник генерального директора РАЕС персоналу вручив грамоти Рівненської АЕС за добросовісне виконання трудових обов'язків, сумлінну багаторічну працю та високий професіоналізм.
Рівненська АЕС завжди пам'ятає своїх працівників, які працювали, які вкладали свою душу, свою роботу, розвивали нашу станцію. І тому керівництво Рівненської атомної електростанції завжди намагається підтримувати зв'язок із цією частиною нашого підприємства.
Непрацюючі пенсіонери – це люди, котрі працювали на будівництві атомної станції, вводили в експлуатацію об'єкти, віддано та сумлінно трудилися на благо регіону та країни. Енергетики пам'ятають та цінують вклад першопрохідців у становлення та розвиток підприємства.
Це, скажімо так, якийсь стимул для життя для людей, тому що це говорить про те, що підприємство не забуває своїх пенсіонерів, тих, які відпрацювали тривалий час на підприємстві, залишили слід після себе.
Хотілося подякувати адміністрації, профкому, що вони не забувають працівників, які попрацювали. Все ж таки, я думаю, що якусь лепту в життя Рівненської АЕС внесли.
Володимир Бондарчук 35 років присвятив роботі на Рівненській АЕС. Трудову діяльність розпочинав черговим електрослюсарем, згодом обійняв посаду інженера, потім начальника зміни і до грудня 2018 року працював старшим начальником зміни атомної станції блоків 1-2, цеху теплової автоматики та вимірювань.
Значить, якщо взяти фактично все моє енергетика для країни — це дуже, можна сказати, на першому місці. Буде енергетика, у нас буде все. Буде працювати промисловість, буде процвітати Україна, і ми переможемо.
24 роки на Рівненській АЕС у хімцеху лаборантом хімічного аналізу пропрацювала Надія Ляцевич. Робота дуже подобалася, каже пенсіонерка. Колектив був згуртований, відповідальний та завзятий.
Була на наборній програмі при пуску третього блока і була на переводі турбіни при пуску четвертого блоку. Це такі відповідальні саме моменти. Ну, я цим пишаюся.
Цех непрацюючих пенсіонерів РАЕС функціонує у складі профспілкової організації підприємства. Сьогодні на обліку перебуває 860 пенсіонерів, членів атомпрофспілки. Колишні працівники Рівненської АЕС, які перебувають на заслуженому відпочинку, добре знають, що енергетична стабільність нашої країни залежить від злагодженої та відповідальної праці атомників. Тому пишаються своїми колегами і беззаперечно важливим вкладом енергетиків у перемогу України.
Хотів би їм побажати безаварійної роботи, щоб наша станція працювала безаварійно, ефективно, виробляла електроенергію, яка йшла на перемогу України.
Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».
Триває реєстрація на конкурс «Атомні інноватори». Це конкурс наукових проєктів у сфері ядерної науки, атомної енергетики та промисловості, організований з ініціативи громадської організації «Українське ядерне товариство». Минулого року у ньому взяв участь представник ЦТАВ РАЕС Олександр Лавренчук. Його проєкт уже успішно реалізований на енергогенеруючому підприємстві.
Атомні інноватори – конкурс наукових проєктів у сфері ядерної науки, атомної енергетики та промисловості, організований за ініціативою громадської організації «Українське ядерне товариство».
Мета – дати можливість зацікавленим людям показати на широкий загал свій проект чи дослідження, знайти однодумців та заручитися підтримкою в його реалізації, можливо, обмінятися ідеями, досвідом з провідними фахівцями галузі.
Минулого року до конкурсу «Атомні інноватори» долучилося 13 фахівців атомної галузі. Рівненську АЕС представили двоє учасників – працівник відділу головного технолога Павло Кузнєцов та цеху теплової автоматики та вимірювань Олександр Лавренчук.
Моя тема називалася «Система візуалізації карток технологічної сигналізації на базі програмно-технічного комплексу енергоблоку номер 3». Дана тема присвячена була автоматизації рутинних процесів по відображенню інформації карток технологічної сигналізації і з приміненням на інструментарії програмно-технічного комплексу.
Конкурс проходив онлайн. До складу журі увійшли фахівці провідних підприємств атомної галузі України, науковці Національної академії наук України та профільних наукових установ. Оцінювали інноваційність рішення, перспективи впровадження та розвитку ідеї, її практичну цінність.
Сама ідея впровадження даної тематики була на зменшення затрат часу з реакції оператора на спрацювання табло сигналізації. Раніше при спрацюванні того чи іншого табло йому потрібно було підніматися з робочого місця, обходити за панель, брати бумажну версію цього документа. Тому було прийнято рішення експлуатаційний документ, який зв'язаний з технологічним процесом, його відобразити на програмних засобах.
Переможців визначали у двох номінаціях – наукове дослідження і прикладна розробка. В останній перше місце здобув Павло Кузнєцов, друге – Олександр Лавренчук. Сьогодні його проєкт вже впроваджений у промислову експлуатацію на енергоблоці номер 3 Рівненської АЕС.
Саме хороше в цьому проєкті, коли ведучі інженери турбінного реакторного відділення говорять, що це класно, це їм подобається, і вони це використовують в роботі.
Усі призери конкурсу отримали сертифікати та грошові винагороди. Цьогоріч конкурс «Атомні інноватори» буде проходити вдруге, вже розпочалася реєстрація учасників.
Всім, хто має ідеї, а також бажання, я б рекомендував прийняти участь в даному конкурсі. Для вас це буде дуже великий внесок в свій саморозвиток, а також, можливо, і подальший розвиток ваших проєктів не тільки на території України, а й за кордоном, оскільки в членах журі були і іноземці.
Подати заявку на участь у конкурсі можна до 17 березня. Цьогоріч Укряд планує проводити і інші наукові заходи.
Міжнародна науково-технічна конференція імені Віктора Миколайовича Воєводіна «Проблеми сучасної ядерної енергетики». Відбудеться вона з 17 по 19 квітня у місті Харкові. Подання заявок на участь до 1 березня. Більш детально з умовами проведення конференції та конкурсу можна буде ознайомитися на сайті УКРЯД.
Долучайтеся, адже саме ваші проєкти можуть вплинути на розвиток інноваційних технологій в ядерній галузі. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
У колективі рівненських атомників працюють висококваліфіковані фахівці, професіонали своєї справи, працелюбні та надзвичайно талановиті люди. Багатогранність рівненських атомників полягає і у надзвичайно широкому розмаїтті творчих здібностей, креативних хобі та нещисленній кількості оригінальних умінь і навичок. Саме така талановита мисткиня працює у службі аналізу безпеки РАЕС. Розповідь про атомницю від Тетяни Ковальчук далі.
Картини, які важко відрізнити від фото. Працівниця служби аналізу безпеки РАЕС Світлана Будник створює полотна, які вражають своєю реалістичністю. Це здебільшого графічні портрети жінок, виконані простим олівцем.
В жіночих портретах я більш за все дивлюся на емоцію. От, ну, знову таки, творча людина, вона емоційна, все, що всередині, вона хоче відобразити це на папері. Ось так і виходить. Щось сподобалось, десь відгукнулася ця картинка, мені захотілося намалювати, я малюю.
Також героями картин мисткині є відомі особистості, пересічні люди, її знайомі та рідні. Одна з найбільш близьких її серцю робіт – портрет синів.
Мій старший син Владик Ярославчик. Ця робота досить складна для мене була. Ну, зрозуміло, що емоційно, це ж мої дітки, я ж їх бачу не так, як от на фотографії. Дуже багато деталей, які я хотіла відобразити чітко в реалізмі. І тому ця моя найулюбленіша.
Художниця каже, талант – це в першу чергу жага творити, а далі щоденна наполеглива праця задля розвитку та вдосконалення своїх здібностей.
Коли це все 2 роки тому починалося, я настільки горіла цим всім, що я викроювала навіть хвилинки своєї обідньої перерви, там по 10, ну, максимум 20 хвилинок на роботі, хоч щоб щось намалювати. І тому мої колеги, скажімо так, перші, хто бачив народження деяких картин.
Я бачу, як вона розвивається, як працює над собою, це дійсно її захоплює. І це дає мені таку надію, таку думку, що кожен із нас, кожна людина може знайти в собі якусь часточку такого чогось прекрасного, його розвинути і прикрашати і своє життя, і своє оточення, і свій простір, хоча б навіть такими прекрасними роботами.
Мисткиня працює у техніці реалізм і досягла такого рівня, що у неї вже замовляють портрети. Виконала 4 таких роботи.
Я маю сама вибрати фото, бо я бачу людину по-своєму, я бачу в ній те, чого, можливо, вона не зовсім помічає в собі. Ця фотографія має відгукнутися в мені.
Нині Світлана Будник готується вперше представити свої творчі полотна на загал. Незабаром вони стануть частиною експозиції художників-працівників РАЕС, яка буде розміщена в інформаційному центрі підприємства. І це лише початок її становлення як творчої особистості.
Мені здається, що те, що намальовано, це набагато цінніше і цікавіше, ніж фотографія. Я хочу досягти того рівня вміння, щоб я, зобразивши людину, навпаки, підкреслила її особистість, її красиві сторони і її душу, бо душа відображається в очах.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
Цивілізований світ об'єднався навколо України, аби підтримати її у цей надскладний час. Представники різних країн демонструють небайдужість і публічно висловлюють свою прихильність, перераховують кошти у благодійні фонди. Футболісти клубу «Єцендорф» Німеччина, серед яких двоє уродженців Вараша, ініціювали благодійний забіг на підтримку України. Розповідь про них далі у наступному матеріалі.
Після повномасштабного вторгнення агресора в Україну світові спортсмени відреагували та висловили солідарність з українським народом. Свою позицію вони й сьогодні проявляють, підтримують нашу національну символіку, проголошують промови та донатять на потреби українців. Зібрати кошти нещодавно вирішили члени футбольного клубу «Єцендорф», Німеччина. Двоє гравців цієї команди, брати Байц, вихідці з Вараша, ініціювали благодійний біг. Юнаки уже близько 20 років проживають у Німеччині, але патріотичні почуття залишилися незмінними.
Це від мого брата ідея була. І ми з командою збираємося, бігаємо, збираємо кілометри, і спонсори платять нам за кожен кілометр. Так, на фонд України. Повертайся живим.
Учасники футбольної команди, а це 24 спортсмена, впродовж 3 тижнів в період своєї відпустки спільно подолали 1500 кілометрів. Хлопці пробігли цю дистанцію. За кожен кілометр вони отримували спонсорські кошти. Забіг відстежувався у мобільних додатках. У такий спосіб футболісти поєднали приємне з корисним. З одного боку відпочивали від тренувань, з іншого підтримували спортивну форму та збирали гроші для українців. Всі вони відпустку проводили в різних містах і країнах, відповідно підкоряли кілометри на різних континентах. Однак усіх об'єднала спільна ідея.
У нас команда як фамілія, як, ну, всі допомагають всім, і вони бачать, що робиться тут в країні, і допомагають. Раді допомагати.
Олександр Байць кілька днів відпустки провів на батьківщині. Тут також долав кілометри забігу. Розповідає, що кожного року приїздить в Україну до рідних. Члени його сім'ї з 1979 року по 2005 працювали на Рівненській АЕС. Наразі вони громадяни Німеччини, однак не забувають про рідну землю, вболівають за усе, що тут відбувається, допомагають привернути увагу міжнародної спільноти до подій в Україні.
Слава Україні, героям слава, щоб була перемога і щоб все було добре. Весь світ підтримує Україну.
Перемогу здобудемо разом з усіма, хто нам допомагає. Тетяна Федорова, Руслан Шевчук, канал «Енергоатом».
Ефірний час добіг кінця. Дякую, що були з нами. Якщо раптом ви пропустили якусь важливу для себе інформацію, відшукати її зможете за посиланнями, які зараз бачите зі своїх екранів. Ну а я нагадаю, мене звуть Вікторія Шейкіна. Усім бажаю мирної і обов'язково переможної весни, яка уже незабаром до нас завітає. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось!